Вороги. Місяць сходить, як і перша сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють. Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче, сонце гріє, вітер віє на степу козачий, на тім степу крізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Дивіться, вернітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Верніться, не вернуться, заграло, сказало синє море, не вернуться навіки пропали. Правда, море, правда, синя. Така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покрить Україну червоні жупани. Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко, сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діяли в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине? Он де люди слава наша! Слава України, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слова. Чи так, батько, отамане, чи правду співаю? Ех, як би то, та й що й казать? Хебета не маю, а до того московщина кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються над псалмом той, що виллю сльозами. Насміються. Тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся і я, може, якби мали сили, заспівав би, бо голосок та позички з'їли. Отаке то лихо, тяжке, батьку ти, мій друже, вложу в снігах. Та й сам собі, ой, не шуми луже, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли як насипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було минуло. От не батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялись в Україні, за що погибала. За що слава козацька на всім світі стала? «У дни батьку, орли сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриці заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.